Цей фільм буде про художників. У нашому місті є творчі люди, які займаються живописом. Тут наша греко-католицька церква. Вон там видно її. Так, як тебе звати?
Настя.
Настя, так, Настя такі, таку гарну, таку гарну картину намалювала. Ну, дуже гарно. Так, тут озеро Набережна. Так, а як тебе звати? Софія, але трошки повернися, бо волосся тебе так ну, заступає гарно, файно, добре. І два хлопці-художники. Як тебе звати?
Макс.
Як як?
Максим.
Максим де Пікассо. Пабло, знаєш, такий був художник? О, дуже гарно. Я так тобі трошки, е, тебе, як то кажуть, поширив, тобі рекламу зробив таку, що ну, сказав, що ти Пікассо. Так, а ти, як тебе звати? Артур. Артур Пауль Рубенс, такий був художник в Голландії. От. Що ти таке намалював? Скажи.
Я намалював озеро е, набережну.
Набережна. І ти там бачиш острівець, в тебе видно, так? А ну, де острівець? Ага, збоку. Острівець видно, ага, дуже і верби. Та в куті верба, і наш, і ще, і, як то, і будинки, так.
Зелененький.
Максим вже десь втік. І в нього так само, в нього острівця нема. Максим, а ти острівець в кадр не взяв.
Не взяв мені.
Ага, в тебе трошки ракурс зміщений вліво до сільпо, так?
Так.
Добре. Так. Дуже гарні пейзажі, дуже гарний живопис. Дівчата, ви молодці, майбутні художники. Дуже гарно. Юлю я вже фільмував, вона дуже гарно намалювала гарний пейзаж, гарне наше місто. Юля, а ну трошки прокоментуй свою картину. Що ти там побачила?
Ну, дуже красиве.
Наше місто, так? І ти показала такі, таку частинку нашого міста. А ну розкажи, що ти там показала, що ти бачиш?
Там є Україна, наш. Е...
Наш прапор, так? Добре, трошки дороги ти показала, я бачу. І наші дев'ятиповерхові будинки. Дуже гарно. І ще що там квіточки таке є? Що там є? Алея, так? Квіткова алея, я ближче покажу. О, дуже гарно. Дуже гарно, дуже гарно. Молодець, Юля.
Хочу познайомити вас з нашою художницею Нового Роздолу. Вона зараз розповість вам про свій художній гурток, чим займаються діти, що малюють. Прошу, як вас звати?
Всім привіт! Мене звати Настя, Настя Вергун. Я працюю в майстерні творчих ідей, засновницею якої є Анна Фігурська. Працюю я там вже два роки, викладаю дітям живопис. Чекаємо всіх бажаючих і охочих навчитися творчості та малюванню.
Сьогодні я бачив такі гарні пейзажі нашого міста. Хто це запропонував іменно от тут фільмувати? Тобто я так говорю, як відеооператор, ви, звичайно, малюєте. Чому ви іменно тут вибрали це місце?
Ми вже давно думали над цією ідеєю та також якось затягнулося ціле літо, але вирішили все-таки тут, тому що хочеться, щоб діти наживо вчилися не тільки з картинок чи з фоток, а дивилися на натуру і так бачили правильно колір, передавати те, що бачать. Це була наша спільна ідея з Анною Фігурською.
Дуже гарно, дуже гарно. Хочу ще запитатися нашої художниці Насті, які наступні пейзажі красиві нашого міста будуть в майбутньому відображені на картинах?
Е, ну, ще можу сказати на рахунок е, того, що красивих місць в Новому Роздолі багато, тому, думаю, у нас буде багато можливостей і локацій, на які, які ми можемо відвідати. Це може бути чи Барвінок, чи, можливо, десь на стадіоні «Хімік», чи Старе озеро.
Старе озеро може.
Так що варіантів безліч. Тому
Дуже гарно, дуже гарно, дякую. Дуже сьогодні гарна зустріч. Дуже приємно, що є такі люди творчі в Новому Роздолі.